Поговоримо про пекло. Якщо пекло знаходиться буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися повністю в матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа, вона знаходиться у вашому тілі, а тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа, вона реагує, вона страждає. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити у центр землі, в пекло, де температура сягає шість тисяч градусів, якщо вашій душі буває некомфортно у вашому тілі, та, можна сказати, у раю, бо Бог землю він спочатку зробив раєм, те, яке їй, то, то яке їй буде в пекельному пеклі. Саме Бог визначає, де душа буде, і як він зараз визначив, щоб ваша душа була у вашому тілі, також він може визначити, щоб ваша душа вона була в раю чи в пеклі. Тому Ісус і навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть вбити. А бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні огненій. Амінь.